Всім привіт! Починаю для вас нове відео, 3 січня. Трошки довше поспала, у мене відпустка. Іду зараз робити свої 10 тисяч кроків, що в планах дуже багато всього. Приїздить сьогодні до мене в гості Сандра, я вам завжди рекомендую її канал, буде внизу в описі. Я виграла в неї на каналі книгу, привезе мені подаруночок. І побачимось перший раз у цьому році. Вчора посиділа з Мариною, сьогодні з Сандрою, завтра вже вертається моя Ліза. Я вже дуже засумувала за нею, завтра будемо гратися. А зараз іду і вам рекомендую щоденно хоча б 10 тисяч кроків прогулюватись. Це дуже корисно, знімає і стрес від того всього, що відбувається в нас, і настрій краще, і здоров'я краще.
Дуже подобається мені гуляти набережною Ужгорода. Зараз було багато дощів, швидка течія, відпочивати від всіх гаджетів, дихати свіжим повітрям. Дуже хочеться вже бігати. Думаю, цього року, трошки пізніше весною, розпочати челендж 100 днів бігу.
Після прогулянки вже повернулася, помила свої кісточки, не всі вже відмиваються. Ось така в мене колекція, мені, в принципі, вистачає. Одну половину лишила вдома в селі, половина тут у місті. Зараз вже десь тиждень не потрібно буде мити, навіть два, от такої кількості вистачає. Є дуже якісні, от, наприклад, як ця, вона коштувала не бюджетно, але їй вже декілька років, вона супер. І тепер мій новий фаворит — це ось такий пензлик із палетки металічної Eveline. Дійсно дуже класно тушує і наносить тіні. Він прям вау. Я би не проти два такі десь знайти купити окремо, тому що дійсно дуже гарні набиті і дуже гарно працюють.
Хочу вам швиденько показати свої знахідки. В Сенсаї зараз дуже гарні знижки. Взяла там на подарунок ось такий підсвічник, коштував 49 гривень. В формі подаруночка. Ставимо свічку, думаю, буде дуже гарно світитися. Перший раз побачила ось такі крючки для новорічних іграшок. Подивіться, які вони гарні. Часто такі крючки десь втрачаємо, і плюс ми робимо з Лізою хендмейд. Це те, що нам потрібно. Взяла одну упаковку на пробу. А далі в Аврорі зараз дуже гарні скидки. Мені потрібна була маленька чашечка для кави. Подивіться, п'ю каву, це все, що мені зараз потрібно. Яка дуже красива чашечка. Зараз нею буду пити каву. Ще такі дуже гарні олівці. Також в Аврорі були по акції. Класна металева упаковка. Буде зручно їх зберігати.
Бачите, такі яскраві кольори, плюс вони йдуть якби watercolor, дуже м'яко, легко, яскраво малюють, і плюс буду пробувати, якщо вологою кісточкою пройтись, то будуть виглядати як акварель. Це ми спробуємо, але сама якість, от мені Лізі їй 5, буде ідеально малювати розмальовки, вони будуть яскраві, плюс це не фломайстри, при тому, що не буде все брудне. І така от коробочка. Ось такі невеличкі знахідки в мене були.
Тільки що повернулася з ранішньої прогулянки 10 тисяч кроків. Зараз приїдуть мама з Лізою, тому буду багато готувати. В Сільпо взяла ось таку картопельку, зараз буду робити пюрешку, тому що <laughs> забігла в Аврору. Взяла таку саму просту товкти картопельку. Ну і там було дуже по гарній ціні, серветки якраз закінчуються. До картоплі взяла такий бурячок по-корейськи, я люблю буряк з хріном, але його не було. А ще у Сільпо взяла ось такий хлібчик, ми вже такий брали з висівками, кухонні губки, які були по акції. У нас закінчується молоко, дуже солодкі мандаринки. А це я заходила в Галю Балувану. Ми обожнюємо звідти сирники, на жаль, не було із шоколадними дропсами. Скуштувати взяла чебуреки, деколи таке жаримо. І сьогодні до картоплі з салатиком буду робити котлетки кордон блю. Перший раз взяла, не можу сказати як, ну сирники топчик. І на десерт взяла нам в полонинському хлібі ось такі дві трембіти з маскарпоне і три з різними смаками еклерчики: шоколадний, вишневий, лимонний. Там дуже смачна випічка, булочки. Ось зараз нам перекусити взяла ось таку вертуху з сиром. Це просто щось, кожен день привозять свіженьке. Бачите, скільки багато сиру. А це дуже мені ще подобається ця тарілочка в виді пера. Замовляла також в інстаграм-магазинчику. Дуже гарно, як ви бачите, подавати, коли більше тістечок. Все, я робити картопельку з салатиком і готуватися до повернення Лізи. Мама вже поїхала, не знімала вам, ми дуже багато гуляли. А зараз уже ранок суботи, ще одної. У мене дуже багато планів, дуже треба багато поприбирати, нанесла патчі. А вечором робила, накручувала бігуді після того, як помила голову такою м'якою бігудею, але <laughs> по-різному вийшли різні сторони, тому що не докрутила правильно. Вона в мене дуже довго, буду шукати зараз якусь коротшу. І йду варити каву. І ще планую сьогодні прогулятися ще один раз в Сенсай. Там дуже гарні скидки, можна купити класний домашній одяг за бюджетну ціну.
Ставлю каву. Дуже подобаються ці ємності, бачите, такі зручні кружки і прям гарно зберігати. Кава зберігає свій аромат. І ну, зручно, красиво на кухні таке поставити. Тому, якщо десь побачите, рекомендую. А ще в нас в копієчки брала ось такі стакани для води. Щось, по-моєму, 300 мл. Дуже цікавий дизайн і дуже зручні. Мені подобається, взяла цілий набір, вони продавались по одній штучці, я взяла нам 4. Ліза хоче якийсь дитячий, інакший. Будемо шукати.
Всім добрий ранок. Сенсая поки не показала вам, що покупки. Там знайшли прикольні домашні штани, майку, ну там завжди це легко знайти. Дуже гарні скидки, рекомендую піти. А зробила зараз у нас недільний ранок, мої ще сплять, зробила для всіх сирники з Галі Балуваної, трошки нутелли і каву. Дуже люблю з цієї чашки, урочисто присягаюсь не затівати нічого доброго. Я фанат Гаррі Поттера. Кави тут багато, але я там більше молока. Всім добрий ранок, як ви в неділю снідаєте?
Уже вечір, приїхали до мами, забула вам на квартирі показати свої покупки для дому з Сенсая, домашніх речей. В Сенсаї дуже гарні ціни і вибір саме для домашнього одягу, навіть є якісь цікаві, можна вибрати для виходу. Люблю щось купляти Лізі, обожнюю просто Сенсай Home. Правда, в нас невеликий вибір в самому магазині, більше на сайті можна замовити, але, в принципі, вибір гарний. Тепер тиждень з Лізою будемо тут. Постараюсь вам також щось показати. Всім па-па-па-па!